На війні загинув волинянин Віктор Кушнір. Україна повернула тіла ще 25 загиблих захисників. Окупанти планують провести з 23 по 27 вересня псевдореферендуми про приєднання до Росії захоплених українських територій. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 20 вересня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. На війні загинув волинянин Віктор Кушнір. Воїн був уродженцем села Гута Лісовська Маневицької громади. Як повідомили у Маневицькій селищній раді, чоловік був учасником АТО. Захисника вітчизни поховають у вівторок, 20 вересня. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирість співчуття родині загиблого героя. Кількість вантажівок, які простоюють у черзі на виїзді з України з часу розблокування пункту пропуску Ягодин-Дорогуськ, скоротилася з 2200 до 321 вантажівки. Як повідомив заступник міністра інфраструктури Мустафа Наєм, черга на пункті пропуску скоротилася з 42 до 6 кілометрів. Наразі для виїзду з країни водіям потрібно 1-2 дні. На початку місяця їм доводилося чекати до 70 діб. За його словами, за зміну через пункт пропуску виїжджає до 600 транспортних засобів. Як зазначив Наєм, покращення ситуації стало можливим завдяки відкриттю пункту пропуску Устилуг-Зосин для порожніх транспортних засобів. Винуватиці смертельної аварії, що трапилася у листопаді 2021 року, Катерині Алфьоровій, так і не оголосили про підозру. З тих пір минув вже майже рік, а справа так і не зрушила з місця. В зв'язку із цим журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» звернулись з інформаційним запитом до Головного управління Національної поліції у Волинській області. Що нам відповіли? Дивіться у сюжеті.
З моменту, як у селі Княгининок трапилася моторошна аварія, у якій легковик збив на смерть чоловіка, минув вже майже рік. Втім, із тих пір доньці відомого луцького бізнесмена Катерині Алфьоровій, яка й була за кермом Ауді, так і не повідомили про підозру. Йдеться про смертельну ДТП, яка сталася 3 листопада 2021 року у селі Княгининок. Тоді донька відомого луцького бізнесмена В'ячеслава Алфьорова Катерина Алфьорова на елітній Ауді збила на смерть місцевого жителя Володимира Курилюка. Хоч у поліції за цим фактом спершу і відкрили кримінальне провадження, про підозру Катерині Алфьоровій так ніхто і не повідомив. Ба більше, провадження і взагалі закрили. Про це журналістам телеканалу «Конкурент ТВ» повідомили у Головному управлінні Національної поліції області у відповіді на інформаційний запит.
18 березня 2022 року у вказаному кримінальному провадженні прийнято рішення про його закриття на підставі пункту 2 частини 1 статті 284 Кримінально-процесуального кодексу України.
Відтак справу закрили, бо ж під час слідчих дій правоохоронці, цитуємо, встановили відсутність у діянні складу кримінального провадження. Нагадаємо, аварія трапилася на пішохідному переході, а згідно правил ПДР водій автомобіля в будь-якому випадку перед зеброю повинен загальмувати. Втім, вочевидь, експертизи, які були проведені правоохоронцями, таки встановили щось інше. Тож як так вийшло, що автівка збила чоловіка на зебрі, а Катерині Алфьоровій так і не оголосили підозру? Це питання поки залишається без відповіді. Варто зазначити, що коли журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» відвідали родину загиблого в аварії чоловіка Володимира Курилюка, ті розповіли, що згодом їх спіткала іще одна біда. Син покійного не витримав горя. За кілька тижнів після смерті батька він помер. Тож рідні чоловіка щиро вірили, що справедливість таки настане, і винні у аварії будуть покарані.
Тягар був, він є тягар. Батько був, двох мав синів. Зараз й син помер. Захворів. Помер вон 26 числа, так що навіть не хочеться говорити, бо смерть за смертю, і воно якось, знаєте, не одне, не те, не те, не добре.
Я розумію, так.
Я думаю, що справедливість все одно буде.
Втім, попри усі сподівання, справу просто закрили. Нагадаємо, із власних джерел нам стало відомо, що у Катерини Алфьорової було щонайменше три адвокати. Один із них – екс-правоохоронець. Тож можемо припустити, що свою роботу захисники виконали гарно. Адже як іще можна пояснити, чому розслідування так і не зрушило з місця, та взагалі справу про летальну ДТП на пішохідному переході закрили. Нагадаємо, родині Алфьорових, згідно із інформацією з відкритих джерел, належить готель «Україна», Луцький авторинок, Волинський хлібокомбінат та ще низка величезних підприємств.
Україна повернула тіла ще 25 загиблих захисників, як повідомили у Міністерстві з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Операція проводилась за співпраці уповноваженого зі зниклих безвісти Олега Котенка та інших силових структур. Процес повернення тіл відбувається відповідно до норм Женевської конвенції. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган заявив, що Україна та Росія домовилися про обмін 200 полонених. Як повідомляє УНН, Ердоган зустрівся з Путіним в Узбекистані, і так президент Росії нібито показав, що готовий покінчити з цим якомога швидше, тобто з війною. Він вважає, що завдяки цьому буде зроблено значний крок вперед. Крім того, Ердоган заявив, що після закінчення війни всі землі, захоплені Росією, повинні бути повернуті Україні. Верховна Рада ухвалила законопроект, що дозволяє військовим, які мають трьох і більше неповнолітніх дітей, звільнятися зі служби. Як повідомив народний депутат Ярослав Железняк, законопроект підтримав 331 народний депутат. Чоловіки, які мають на утримання трьох дітей і більше, не підлягають мобілізації. Як ідеться у пояснювальній записці, такі чоловіки мають право призиватися за власним бажанням.
Словенія передасть Україні 28 танків М55С, замість яких отримає від Німеччини 35 важких вантажних машин та 5 автоцистерн для води німецького виробництва. Як повідомили в уряді Словенії, вони уклали відповідну угоду із Німеччиною. Танки М55С, що перебувають на зберіганні армії Словенії, це модернізація радянського танка Т-55, розробленого наприкінці Другої світової війни. Окупанти планують провести з 23 по 27 вересня псевдореферендуми про приєднання до Росії захоплених територій Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей. Як пише російський Інтерфакс, так звані Народні ради ЛНР і ДНР першими підтвердили дати проведення референдумів. Слідом за ними про голосування на окупованій Херсонщині заявив гауляйтер Володимир Сальдо. На захопленій частині Запоріжжя псевдореферендуми обіцяють почати найближчими днями. Аналітики Інституту вивчення війни заявляють, що контрнаступ українських військових підриває і без того низький моральний дух у так званих елітних російських підрозділах. Як пише «Українська правда», термінове обговорення 19 вересня серед російських ставлеників щодо необхідності негайної анексії Росією Луганської та Донецької областей свідчить про те, що тривалий контрнаступ України викликає паніку у ворога. Експерти інституту припускають, що у російського керівництва бракує способів зупинити українські сили, які просуваються через річку Оскіл у Луганській області. Кремль може вважати, що часткова анексія може спонукати до вербування додаткових сил як із Росії, так і з нещодавно анексованої української території. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль та перша леді Олена Зеленська 19 вересня зустрілися у Букінгемському палаці в Лондоні з королем Великої Британії Чарльзем III. Як повідомив прем'єр у Telegram, зустріч відбулася у межах церемонії прощання з покійною королевою Єлизаветою II. Разом із першою леді Оленою Зеленською висловили співчуття від імені президента, уряду та народу України з приводу смерті королеви Єлизавети II. Подякували за незмінно потужну підтримку України з боку Великої Британії та особисто його величності, сказав Шмигаль. Він також запросив короля у майбутньому відвідати Україну. Збройні сили України ліквідували уже 54 810 окупантів. Станом на 20 вересня українські військові також знищили 2216 танків, 1323 артилерійських системи, 4724 бойові броньовані машини та іншу військову техніку ворога. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
20 вересня у Луцьку трапилось ДТП на проспекті Відродження. Відео інциденту опублікували у місцевій інстаграм-спільноті. Як прокоментували у патрульній поліції Волині, на перехресті зіткнулися автомобілі ГАЗ та «Шкода». Попередньо обійшлося без постраждалих.
На перехресті проспекту Відродження та вулиці Щусєва відбулася дорожньо-транспортна пригода. Керманич автомобіля ГАЗ, виїжджаючи на головну дорогу, не надав перевагу у русі автомобілю марки «Шкода», в результаті чого відбулося зіткнення. Водії вирішили розібратися в ситуації за допомогою європротоколу.
На Волині засудили ворожого пропагандиста. Як повідомляє Служба безпеки України, 41-річний мешканець Донеччини після повномасштабного вторгнення військ РФ в Україну втік на Волинь, де знайшов прихисток у селі біля Луцька. Тут, на Волині, зловмисник систематично висловлювався на підтримку збройної агресії РФ проти України, погрожував місцевим мешканцям покаранням від збройних формувань Росії та постійно очікував на прихід руського міра на Волинь. Відтак слідчі розпочали за даним фактом розслідування, а згодом справа потрапила до суду. Феміда ж визнала чоловіка винним та призначила йому покарання у вигляді 2 років позбавлення волі.
На Росії вже не приховують своїх намірів поглинути територію України. Так, російський депутат В'ячеслав Володін виступив за прийняття тимчасово окупованих територій Донецької та Луганської області у склад Росії. Як повідомляють пропагандистські ЗМІ, цинічна заява пролунала на черговому засіданні Російської Госдуми.
И, конечно, поддержка наших братьев, проживающих в Донбассе, на Украине. Сейчас за ними выбор. И если в ходе прямого волеизъявления они выскажутся, что хотят быть в составе России, коллеги, мы их поддержим. Вы согласны с этим?
Водночас псевдопарламент так званої ЛНР проголосував за ухвалення закону про проведення референдуму про входження до складу РФ, повідомляють місцеві ЗМІ. Зазначимо, заступник голови Ради безпеки РФ Дмитро Медведєв переконаний в необхідності проведення псевдореферендумів на окупованих частинах Донбасу та приєднання їх до Росії, оскільки це дозволить загарбникам говорити про напад на РФ у разі продовження бойових дій. Рашисти офіційно оголосили, що на тимчасово окупованій Херсонщині буде проведено референдум. Як заявив призначений Росією керівник окупованої частини Херсонщини Володимир Сальдо, на території планують провести референдум щодо вступу до Росії та створення своїх озброєних батальйонів.
Руководство Херсонской области, администрация, приняли решение подготовить и провести референдум о вхождении Херсонской области в состав Российской Федерации. Мы взяли курс на воссоединение с Россией и уже не свернем с него.
До слова, раніше так званий голова самопроголошеної ДНР Денис Пушилін запропонував псевдоголові ЛНР Леоніду Пасічнику спільно провести референдуми про приєднання двох цих невизнаних міжнародною спільнотою утворень до Росії.
У Ківерцях на очах у людей чоловік жорстоко вбив безпритульного собаку. Як пише сайт новин Луцька та Волині, конкурент про випадок у Фейсбуці розповіла Наталка Голубова, яка стала свідком цієї події. Жінка стверджує, її сусід на очах у неї та інших місцевих жорстоко вбив безпритульного пса. За словами жінки, чоловік загнав пса за приміщення будинку культури та вбивав його об стіну. Після побаченого вона звернулася до поліції. Як розповіла журналістам телеканалу «Конкурент TV» речниця Нацполіції області Ольга Бозулук, повідомлення про скоєний злочин зареєстровано. Нині триває перевірка та вирішується питання про внесення відомостей до ЄРДР. Йдеться про жорстоке поводження із тваринами. У високогір'ї Карпат вирує негода. Температура повітря опустилася до -3, а снігу випало подекуди вище колін. Туристів закликали утриматись від мандрівок. Про це у Фейсбуці написав начальник Яворницького пошуково-рятувального відділення управління ДСНС у Івано-Франківській області Василь Фіцак. За прогнозами, така погода буде до неділі. Стало відомо, що рука із синьо-жовтим браслетом із поховання у Ізюмі – це частина тіла військового із Нікополя Дніпропетровської області Сергія Сови. Про це повідомили у обласному інформаційному штабі Дніпропетровщини. Ця фотографія із процедури ексгумації облетіла весь світ. Вражаючий знімок почорнілої руки із синьо-жовтим браслетом. Як йдеться у дописі, мешканка Нікополя Оксана Сова упізнала свого чоловіка за татуюванням на тілі. Її коханий 36-річний боєць нашої славетної 93-ї бригади «Холодний Яр» Сергій Сова. У героя залишилося двоє дітей. Новини з боліт продовжують тішити. Рашисти знову невдало закурили і, як результат, дві масштабні пожежі. У селі Шушари, що біля Петербурга, палає величезний склад із обладнанням. Площа пожежі вже понад 1000 квадратів і продовжує збільшуватися. Як повідомляють росЗМІ, на місці працюють понад 50 рятувальників і спецтехніка. Також масштабна пожежа спалахнула в Іжевську. Площа охоплена вогнем 5 тисяч квадратів. Горить лакофарбове виробництво. Відомо, що вже завалилася велика частина даху. Про постраждалих поки невідомо.
За свободу та незалежність України загинули ще двоє героїв з Волині. Як повідомили у Затурцівській громаді, у війні з рашистами віддав своє життя Хорощук Микола, житель села Губин. Воїн мужньо захищав рубежі нашої країни на Харківщині. У Турійському ліцеї теж сповістили сумну звістку. Загинув їх випускник Гулечко Степан, якому було 26 років. Також від важких поранень, отриманих в бою на Донеччині, в госпіталі помер волинянин Ігор Гаврилюк, 1983 року народження. Про це повідомив нововолинський міський голова Борис Карпус. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих воїнів. Вічна пам'ять і слава героям.
У місті Ізюм Харківської області, яке нещодавно деокупували, у місцевому відділку поліції знайшли катівню, яку там облаштували російські військові. Про це повідомив головний слідчий поліції Харківщини Сергій Болвінов. Як ідеться у дописі, крім цього, слідчі вже знайшли журнали зі списком затриманих, а також інструменти катувань, електричні кабелі. Також вивчається кожна камера, де тримали людей. Вилучають зразки ДНК та відбитки пальців, збирають базу доказів для суду. Болвінов зазначив, що у темних підвальних камерах люди перебували від кількох тижнів до кількох місяців.
З місць масового поховання в Ізюмі ексгумували вже 146 тіл загиблих. Як повідомив очільник Харківської ОВА Олег Синєгубов, переважна більшість із них цивільні люди, зокрема двоє дітей. У частини загиблих зафіксували ознаки насильницької смерті, є тіла зі зв'язаними руками та слідами катувань. У померлих також виявили мінно-вибухові травми, осколкові та колоті різані поранення.
У прикордонних районах Волинської області силами фахівців 100-ї бригади тероборони Волині облаштовано систему інженерних загороджень, зокрема мінно-вибухових. Про це повідомили у телеграм-каналі тероборонівців. Суттєво зміцнюючи захисний щит краю на випадок ймовірного сухопутного вторгнення гібридних військ Республіки Білорусь та РФ, такі загородження потребують обережного та відповідального ставлення із боку наших громадян, йдеться у повідомленні. Зазначають, що ділянки мінно-вибухових загороджень марковані табличками «Небезпечно міни».
Поліція взялася за інцидент, який стався ввечері 11 вересня в одному із тролейбусів Луцька. Тоді компанія молодиків влаштувала бійку. В результаті конфлікту молоді хлопці та дівчина відгамселили бабцю, яка зробила їм зауваження, а також військового та волонтерку, які вступились за стареньку. Як повідомила журналістам телеканалу «Конкурент ТВ» речниця Нацполіції області Ольга Бузулук, нині правоохоронці майже встановили особи усіх причетних до бійки людей.
Усього молодиків було п'ятеро, серед них неповнолітня дівчина. Нині за цим фактом слідство внесло відомості до ЄРДР за частиною 2 статті 296 Кримінального кодексу України, себто хуліганство. Правоохоронці встановлюють усі обставини цієї події. Штовханина та словесні перепалки. У місті Рожище, що на Волині, тривають релігійні розбірки. Ледве не з боєм добитись свого мешканцям Рожища вдалось. Церква таки перейшла із УПЦ Московського патріархату до Православної церкви України.
Скандально воно вже переходить з розряду стабілізаційного, будемо так сказати, тому що 22 травня ми проголосували за перехід, поміняли юрисдикцію, тобто перейшли з УПЦ МП в Православну церкву, канонічну Православну церкву України. В певний час вироблялись документи, статут новий, реєстри були спочатку закриті державні, але потім все, як говориться, рушило з місця, і ми все зареєстрували. Нам видали 17, по-моєму, червня, вже у нас був вже свій статут. Була перереєстрована релігійна громада, яка називається Релігійна громада архістратига Михаїла, міста Рожище.
Втім, на зміні юрисдикції храму справа не завершилася. Хоч у церкві тепер і моляться українською, і служить там новий священник. Втім, колишній настоятель храму не планує покидати територію храму повністю.
Проблема зараз наступного характеру. Проблема невеличка, тому що є будинок церковної общини бувшої, і там проживають на даний час старий настоятель храму зі своєю дружиною, матушкою і так далі, які добровільно відмовились виселятися туди, тому що це громадське майно, але от вони, на свою думку, вважають, що вони там повинні проживати певний період, скільки вони не відповідають конкретно на наші запитання, скільки де проживати, скільки нам захочеться.
Відтак, зрозумівши, що колишній настоятель храму не покине будинку, громада вирішила подати цивільний позов до суду, аби вирішити це питання в законному порядку. Бо ж впевнені, Петро Іванченко проживає там незаконно. Колишній настоятель храму, священник УПЦ МП Петро Іванченко ж каже, дійсно проживає у будинку на території храму і переселятися не буде. Чому так вирішив, пояснює далі.
Я тут хату прийшов сюди, тут жив в старій хаті, там вона є так, лишилася. Збудував хату з нуля, всі матеріали звозив, все будував. Правда, оформлений на церкву, то на церковній території. Я тут хату доглядав з самого початку від нуля, починаючи від нуля, по сьогоднішній день я ту хату опікував, все робив. А тепер, оказується, кажуть, що я тут ніхто і ніщо, і ніяк мене не звати.
Відтак у ситуації тепер розбиратиметься Феміда. Позов перебуває у суді і вже незабаром розпочнуться судові засідання, які і поставлять крапку у цій справі.
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. Бережіть себе та Україну. Побачимось.